Славутич, Дніпро, одна з найвеличніших європейських річок, головна водна артерія України, перетинає територію неповторного регіону, якому річка дарувала своє ім'я – Дніпропетровщина.
Дніпропетровська область розташована на південному сході центральної України, на стратегічному перехресті шляхів – транспортних, господарських, туристичних.
Тут найвища в країні щільність населення. На площі майже 32 тисячі квадратних кілометрів проживає майже 3,5 мільйона людей, з яких 83% – мешканці індустріальних міст. Географічне розташування регіону зумовило розвиток потужної транспортної мережі. Область перетинають два міжнародні, три національні, численні місцеві автомагістралі, 3000 кілометрів залізничних колій. Численних пасажирів обслуговують кілька автовокзалів, один з яких найбільший в Європі, два річкових порти та два міжнародних аеропорти. Транспортну мережу доповнює розгалужена телекомунікаційна інфраструктура. Найсучасніші цифрові магістральні та супутникові електронні канали зв'язку забезпечують надання якісних послуг усім споживачам. Багатства надр Дніпропетровщини виняткові навіть за світовими масштабами. Половину усіх запасів корисних копалин України подарувала природа саме цьому регіону. Тут добувають понад 80% вітчизняної залізної руди, увесь український марганець, є вугілля, уран, золото, рідкоземельні метали, каолін, газ, нафта. Підземні багатства дали імпульс розвитку потужної індустрії, займаючи трохи більше 5% території, на якій мешкає близько 7% населення України, Дніпропетровська область виробляє шосту частину промислової продукції країни. Світові візитні картки Дніпропетровщини – метал і високі космічні технології. Гірничо-металургійний комплекс – базова галузь Дніпропетровщини. В області виробляється чверть українського коксу, третина чавуну, понад 43% сталі, майже дві третини труб. Щорічний експорт продукції дніпропетровських металургійних підприємств сягає 5 мільярдів доларів США.
Дніпропетровщина – один із світових центрів ракетно-космічного машинобудування. Екологічні чисті ракетоносії «Зеніт», «Циклон-2», «Дніпро», унікальні космічні апарати, виготовлені у співдружності виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод» та конструкторського бюро «Південне», беруть участь в міжнародних космічних програмах «Морський старт», «Глобал Стар» та інші. Чимало в арсеналі дніпропетровських вчених дуже сміливих, але реальних розробок. Наприклад, проект будинку на місяці.
Окрім сюрпризів космічних, Дніпропетровщина підносить і суто земні приємні сюрпризи. В урбанізованому індустріальному краї понад 70% території зайнято в агропромисловому виробництві. Щорічно землероби Придніпров'я збирають близько 3 мільйонів тонн зернових. Родючі чорноземи і передові методи господарювання забезпечують рекордні врожаї соняшнику, цукрових буряків, овочів.
Унікальний потенціал Дніпропетровського регіону все активніше включається у міжнародне співробітництво. Нині Придніпров'я здійснює товарні операції з партнерами 161 країни світу. Майже кожен п'ятий експортний долар України зароблений тут, на Дніпропетровщині. За рейтингом незалежних експертів, Дніпропетровська область входить до трійці найбільш інвестиційно привабливих регіонів України. За останнє десятиріччя обсяг іноземних інвестицій тут зріс майже у 16 разів і сягнув 2 мільярдів 300 мільйонів доларів США. 770 підприємств усього краю, які отримали іноземні інвестиції, плідно працюють в різних сферах виробництва Придніпров'я. Утверджуючи почесний статус ділового центру України, Дніпропетровщина бере активну участь у виставках світового значення за кордоном і в Україні. Таким чином, тут інтенсивно розширюється міжрегіональне, міжнародне співробітництво. Дніпропетровськ став визнаним виставковим центром України. В регіоні динамічно розвивається сучасна бізнесова інфраструктура. Дніпропетровська банківська система за основними показниками поступається лише столиці держави Києву. Близько 1400 банківських установ і 14 самостійних банків надають широкий спектр найсучасніших банківських послуг. 27 мільярдів гривень кредитів вкладено в економіку області. Тут все активніше ведуть бізнес і провідні європейські банківські установи, страхові фірми.
Придніпров'я – потужний споживчий ринок України. Попит сформував розвинений комплекс послуг, який зараз налічує понад 15 тисяч підприємств торгівлі. Збільшується питома вага потужних торгівельних структур – місцевих, АТБ Маркет, Рейнфорд, АБВ Техніка та ряду відомих міжнародних брендів. Останнім часом виникла низка сучасних супермаркетів, торгівельно-розважальних центрів європейського типу, здатних задовольнити будь-які потреби населення і гостей краю.
Успішно розвивається готельний бізнес.
Виконані за найсучаснішими будівельними технологіями у співдружності з традиційно сильною місцевою архітектурною школою, новобудови стають справжньою окрасою краю і насамперед самого обласного центру. Будівельний комплекс Дніпропетровська за своєю виробничою вагою посідає друге місце в Україні. Архітектурний ансамбль «Крутогірний» та найбільше в Україні котеджне селище «Золоті ключі» обіцяють стати новими візитками міста. Разом з історичними архітектурними пам'ятками, Преображенським і Новомосковським соборами, Палацем студентів, вони створюють незабутнє і неповторне обличчя Дніпропетровщини, домінуючою основою якого, без сумніву, залишається оспіваний українськими поетами Славутич. Саме на просторах Придніпров'я виглядає Дніпро найбільш чарівним і величним, і людські витвори гармонійно доповнюють і підкреслюють його неповторність. Найбільша в Європі набережна, каскад знаменитих дніпропетровських мостів, гідна оправа великої європейської річки.
Справжні перлини Дніпропетровщини, унікальні природні екосистеми розташувались біля Дніпра і його притоків. Завдяки здійснюваним владою природоохоронним заходам в індустріальному краї збереглись унікальні первісні куточки незайманої природи. Їх загальна площа близько 35 тисяч гектарів. Гордість України – Дніпровсько-Орільський природний заповідник у гирлі найчистішої річки Європи Орілі. В квітках і візерунках петриківських художників ніби віддзеркалюються споконвічні мрії тутешніх пращурів про щасливе життя, мир і злагоду, які пануватимуть на берегах великої ріки.
Людина Придніпров'я в історичному контексті – це носій особливого коду, в якому зашифрована глибинна сутність нерозривного поступу вперед. Щоразу нові покоління привносили в розвиток краю щось своє, неповторне, унікальне, починаючи від аріїв, скіфів, половців, давніх слов'ян, запорізьких козаків, а нині відбудовують майбутнє сучасники, які живуть в незалежній Україні. Міцний фундамент духовного здоров'я заклало віками створюване попередніми поколіннями культурне середовище Придніпров'я, численні пам'ятки історії, музеї, бібліотеки, театри, концертні осередки, самобутні фольклорні колективи. Наших партнерів приваблює не лише економічна, а й соціальна стабільність, яка панує в регіоні. Діалог влади з громадськістю області, політичними і бізнесовими структурами, співробітництво побудоване на міцній платформі порозуміння і взаємної відповідальності.
Дніпропетровській області 75 років. І ті, хто живе зараз на цій землі, заслужили на щасливу долю, будують її завзято, підтримуючи ініціативи влади, спрямовані на покращення життя громадян.
Сучасники, люди Придніпров'я торують дорогу в майбутнє разом зі своєю стародавньою і водночас молодою країною, разом зі своїми партнерами і друзями з усього світу. І одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.